Друзі, ми працюємо на пасіці. Значить, хто планує сам робити або робить, ну хто робить, той вже знає, хто планує робити сам вулики, значить, потрібно завжди свою роботу продумувати. От сьогодні ми, до речі, відео вже на сьогодні випустили, а тут збираю корпуса, думаю, поділюся. Вже в мене було відео колись, як я працював по кондукторах, кого цікаво, можете пошукати. Один кондуктор був, це вже другий кондуктор, такий трошки більш досконаліший. Можна з желіза робити, ще щось, але у нас часу не було, то ми зробили з дерева, як є. Значить, головне свою роботу так налаштувати, щоб вона йшла якби все по порядку. От ми сьогодні стали, нарізали дощок, скільки в нас вийшло, тому що можна було і більше нарізати, але у нас є там дошка 1,10 м, і це в нас по 55 см, тобто більше є. Я не став переводити, тому що з неї лише два кусочка вийшло великих або два маленьких і обрізок. Відповідно, я почекаю, зараз на пилорамі наріжуть дошку. Ну, не суть. Значить, дивіться, нарізав я дошок, забрав торцовку, все склав, виставив кондуктора. Коли ми щось робимо по пасіці, обов'язково робити кондуктори. У мене ось такі старі розібрані двері є, ДСП чи ДВП, як воно називається. І я от тільки щось роблю, я зразу роблю кондуктора. Там рамки роблю, роблю кондуктора. Навіть дошки робив. Ось в мене один тут, я його нечайно прикрутив і вже так він в мене і стоїть. Це криша на наш рогатий вулик. Навіть під нього я бігом став, подумав, як це зробив кондуктора. Чому кондуктора? Тому що це набагато швидше і в нас є плюс-мінус якийсь стандарт, там плюс-мінус 1-2 мм, у нас все чітко сходиться. Тобто ми маємо поверхню, на яку ми ось поставили наші 4 заготовочки. Менша сторона у нас має 31,5 см довжини. Більша сторона у нас має 55. Взяли планочку, ось у мене так планочка видно, таким чином підрізана. Я її зніму тут ось так заштопорив, тобто ці дощечки туди подав, потім уже менші сторони піджав двома планочками. І все, у нас більш-менш воно все зажато. Ну і для зручності я минулого року ми робили вулики, я знімав відео, я завжди двома шуруповертами користуюся. Таких, до речі, в мене два, вони того року були там 500-800 гривень від розетки. Тобто краще купити якусь дешевеньку або дрельку взяти, дрельку можна сверлити, а шуруповертом крутити. Тому що ми ось раз, два, три, чотири. Трошки шатається, погано заштопорив. Ну, нічого страшного. 5, 6, 7, 8 отворів зробив. Все має теж бути під рукою. Жменю шурупів взяли і крутимо.
Коли в нас є другий шуруповерт, у нас немає питань. Тобто ми собі спокійно взяли і можемо крутити наші корпуса. Один відклали, другим працюємо. Звісно, не кожен може мати можливість на це, я все розумію. Але в принципі можна купити, якщо вже так від сіті, що працює, якогось дешевшого, але все одно два шуруповерти для такої роботи мають бути обов'язково. До чого це все я веду? До швидкості роботи. Тобто от зараз відео, я не знаю, скільки там хвилин пройшло, можна замітити, що цей корпус я зробив буквально за пару хвилин. Зробив за пару хвилин, і це є дуже важливо, тому що час — це наш такий основний ресурс. Особливо в сучасному світі час він є дуже цінним. Все, корпус готовий. Недоготовий. Бачите, помітив одразу. Треба попіджимати ці сторони. Ось бачите, щілинка є. Ці моменти зразу треба помічати. Все, доробили. Забираємо ці штучки, якими ми штопорили дошки. І ось так тугенько з нашого кондуктора знімаємо наш корпус. Так. Все. І так само під руками стоїть у нас піддон, поставили, зробили. Це, бачите, дошки не всі у нас ідеальні. Ну, такі справи. Максимально треба свою роботу механізовувати, тому що час, повторюсь, це наш найбільший ресурс. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті.